Інформаційний вечір на каналі 112 Україна. Цієї ефірної години в цій студії присутні народні депутати Анатолій Матвієнко, Блок Петра Порошенка. Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Андрій Лозовий, Радикальна партія Олега Ляшка. Вас також вітаємо.
Добрий вечір, Оксана. Добрий вечір, дорогі глядачі.
Максимально публічно, максимально показово. Можна сказати те, що ми сьогодні побачили в прямому ефірі, не дочекавшись обрання голови антикорупційного бюро, набирає обертів боротьба з корупцією.
Знаєте, от я якраз перед ефіром читав, наш колега з Анатолієм Сергійовичем Олександр Сочка дуже прикольно написав, що тепер на засідання Кабміна можна ходити з сигаретою за ухом, мало ли що. Насправді, я думаю, що тут більшість людей аплодує цим подіям з думкою правильно, але мало. Безумовно, Державна служба надзвичайних ситуацій давно перетворилась в Державну службу фінансових махінацій. Абсолютно корупційне тло. Ми бачили, як міністр Аваков показує. Тобто, якщо люди не зовсім зрозуміли, про що йде мова, керівники на місцях возили щомісяця чи іншим способом передавали гроші, які розподілялись між керівництвом структури. Тобто тотальна корупція від низу до гори. Але
Розподілялось між керівництвом і залишалось там, пане Андрій?
що?
Розподілялось між керівництвом структур і залишалось в цій структурі або...
Залишалося в брудних ручонках корумпованих чиновників. В бюджет ці гроші не йшли. Тобто різними шляхами, як МНС конкретно заробляє, думаю, сотні тисяч, можливо, навіть, якщо не мільйони підприємців чи тих, хто втратив якийсь там малий чи середній бізнес, дивляться зараз 112, вони знають, як приходить МЧСник і каже, що я наїду, інакше платіть. Мільйони підприємців по всій країні постійно платили і платять досі дань цим структурам. Відповідно, кошти направлялися, тобто корупція була не тільки на місцях, корупція була повністю централізована. Тому це рішення можна тільки вітати. Разом з тим мало, там уряд просто просякнутий корупціонерами. Пивоварський, міністр інфраструктури, який просто знущається, зокрема і над прем'єром. Я на власні вуха чув, коли на Раді коаліції прем'єр дає доручення звільнити тодішнього замміністра махрового сепаратіста Олександра Каву. Ви пам'ятаєте, ми блокували трибуну, і ваш канал, зокрема, це висвітлював з приводу присутності цього махрового ватника в уряді. Пивоварський звільняє, назначає радником, і купа людей з профільних департаментів знають, що щоб вирішити питання, їм треба йти знову ж до московського агента Кави. Міністр Шевченко, який незрозуміло еколог, який незрозуміло яким боком за квотою «Батьківщини» став міністром. Насправді ним керує депутат, колишній регіонал Онищенко, на справжнє прізвище якого Кадиров, який смотрящий за ним по суті.
Як міністр Демчишин, який в енергетиці це просто на голову не налазить, навіть людині, яка зі сторони на це дивиться, не будучи глибоко в галузі, те, що відбувається в енергетичній галузі.
Пане Анатолію, підсумок пана Андрія.
Вибачте, да, що досі не посадили Гонтарєву, давно треба посадити.
Так.
Рекомендації.
Абсолютно з вами згоден на 1000%, але наскільки я знаю, я спеціально дізнавався перед ефіром, Бочковський якраз це квота вашої фракції. Хоча я згоден з колегою Матвієнком про те, що це, можливо, не зовсім правильно. Це нагадує, як Кім Чен Ин свого дядю сажав на з'їзді Трудової партії. Разом з тим, краще так, ніж ніяк. Мене дивує, що ну, справді мало. Купа корупційних схем працює в абсолютно різних галузях вертикалі влади і абсолютна бездіяльність. От я постійно пишу звернення там і Авакову, і Генеральну прокуратуру, і Службу безпеки України.
В контексті і в продовження цієї історії звільнений очільник податкової, митниці, голова Державної фіскальної служби – це все така тотальна кадрова чистка.
Складно це ще назвати тотальним, тому що корупції настільки от з самого низького рівня там, грубо кажучи, в нас корупція від сільради до адміністрації президента, від РДА до Кабміну. Тотально. Це наша національна трагедія, яка насправді от в час такий важкий, смутний, вона країну дожимає, і яку п'є кров не менше, ніж війна.
Але ж не зі сільради почали.
І партії, Анатолій Сергійович, риторика відповідає діям. Подивіться, ви ж з нами в парламенті працюємо, які ми законопроекти протягнули. Це саме ми наполягали по зміни до закону про акціонерні товариства, які нарешті з горем пополам президент підписав тривалий час, думаючи, домовляючись з Коломойським, з договорняками, а раптом домовимося, і я не буду підписувати.
Андрій, ну, якщо ти хочеш,
Це зниження єдиного соціального внеску, це по суті.
ну, якщо дозволиш, я
Давайте,
Дозвольте, я відповім. Ви кажете, що популізм – те, що не має перспективи.
це кажу, я зараз не хочу, те, що не має перспективи бути реалізовано.
Наші правильні ініціативи часто на певний час не мають перспективи, тому що їх блокують.
панове, давайте до конструктивної розмови долучимо пана Андрія.
Я вам наведу дуже, дуже простий приклад.
Пане Андрію, пауза, ви не
Андрій,
Дозвольте,
чуєте.
ми з вами подискутуємо окремо.
будь ласка, ну я відповім про нашу партію говорю. От ми наполягаємо на націоналізації, Роксаночка, будь ласка.
Розмова йде не про вашу партію. Пане Андрію.
Ми наполягаємо, я зараз буду говорити про економіку. Ми наполягаємо на націоналізації майна і активів держави-агресора в країні. Росія сьогодні агресор, Росія держава-ворог, яка окупувала частину наших територій, хоче окупувати ще на сотні мільярдів доларів московського майна в Україні, банки, зокрема майна бізнес-партнера нашого президента Порошенка Костянтина Григоришина, зокрема Бабаковської групи, Лужніковської, Московської, яка дуже комфортно почуває себе в країні і має вплив на ряд обленерго. Ми наполягаємо на націоналізації.
Пане Андрію, давайте не про... Була якась думка?
Ну, важко не погодитись з тим, що Пан Карл помітив, да, що в Верховній Раді є принаймні якась кількість людей, які реально хочуть змін, хочуть радикальних змін, хочуть змінити цю країну по-справжньому. І є певні хвилі, але, на жаль, ну, як на мене, критично мало при всій повазі до багатьох колег. От мене, я коли виступаю в парламенті, в мене враження, що я виступаю в зоопарку. Є люди, класні, хороші, щирі, патріотичні люди, і є багато животних, яких от замість там, які думають тільки про наживу, яких замість серця калькулятор, і замість розуму теж калькулятор. Вони не розуміють, що якщо парламент, який сьогодні має бути центром національної єдності, центром прийняття тих рішень, які як ковток свіжого повітря важкохворій людині потрібні Україні, то цей парламент знесуть з вилами, з коктейлями. І якщо ми не виправдаємо сподівання людей, то все буде гірше, ніж у Януковича. Ситуація з Коломойським, вона дуже показова. Держава не може відбутися як держава, коли в ній є таке явище, як Коломойський. Але є гірка підозра, що Коломойським все закінчиться. Ахметов, який був одним з стовпів режиму, дуже комфортно себе почуває.
Ми також завершуємо, пане Андрію.
Фірташ, Льовочкін, купа олігархів, які домовились з президентом, вони сьогодні себе нормально почувають. І це і розвивають бізнес.
Хто сказав, що домовились, Андрій?
Ну давайте, пане Анатолію, не давайте не будемо лукавити.
Ні, я просто, якщо у вас є.
Ну коли Григоришин, Бабаков і Ахметов себе спокійно почувають себе в країнах.
Давайте з цими суперечностями, панове, мусимо вам дякувати.
Але саме важливе, вибачте, саме важливе зараз щодо цієї ситуації, це нормальний губернатор на Дніпропетровщині.
І це почули вашу думку.
Це сьогодні має бути наша фортеця.
Дякуємо нашим гостям, народні депутати України Андрій Лозовий, Радикальна партія, Анатолій Матвієнко, Блок Петра Порошенка. Вам дякуємо. Далі ефір продовжуватимуть новини 112 за секунду.